Є десь там другої.
А під Деревлянами то далеко, то треба було вивезти і показати.
Земля не працює, забирайте.
Отут твоє, тут твоє, тут твоє.
Розподілялася земля так, що всі не можуть мати землю біля села. Розподілялася земля так, що частина рілі йшла близько біля села, а друга частина трошки далі, і третя частина ще далі, для того, щоб кожна людина була в рівних.
Та проблема, що я чую, що люди говорять, ніхто ніяких підписів нас не збирав. Землю дали в трьох різних місцях, от 4 гектари паю ми маємо в трьох різних місцях. Як тепер її забрати?
Ну, там є в тому договорі записано, якщо за 3 місяці ти не розриваєш з ними договір, договір автоматично приходить далі в того самого власника. Скінчивши договір, не заключили ще раз, автоматично на такий самий термін приходить ще раз. То вже незаконно є.
Нам від того паю земельного відмінусували в одному місці 15 арів, так і є, правда? В другому 25, в третьому 10, а в четвертому, так як каже жінка, 3 ари за молоко. І то все позмінусовано.
5.
Ну ти в тебе 5, я такий приклад наводжу, добре. Тепер, де шукати документ на ті ари? Де? Наша земля та, що на папері, так? Ми маємо земельний сертифікат, ми можемо здати. Ну, а ті кусочки кому ми поздаємо і на підставі чого?
А ті кусочки – це є земля в межах населеного пункту, яку вам відняли від вашого пайового фонду. І ви ту землю маєте право приватизувати безкоштовно в свою приватну власність. Ви можете звернутися в сільську раду, написати заяву, щоб той город, який у вас є в користуванні, він у вас вже в користуванні є близько, більше навіть як 15 років, я так думаю, і ви маєте право його приватизувати і мати на нього також документ державний акт.
Але я хочу сказати, що ми всі свої городи приватизували на два номери, але ми за що платили? І то великі гроші, так, ми були мільйони,
І то великі гроші.
Правильно, землю передають безкоштовно у власність, а ви платите лише за виготовлення документів, тому що
та і великі гроші ми платили. Нам ніхто не давав. Угу.
Як такі великі?
люди їздять міряти, ну це вже державні акти видавалися безкоштовно за підтримки американської програми.
Ми нічого не платили.
Ви не платили, але за ваші всі документи гроші заплатила американський світовий банк.
Ну добре, але виходить так, що нам ніби за наш пай заплатили, а городи нам не включили туди в пай, документації не зробили і тепер повинні окремо платити.
Ні. Розпаювання проводилося таким чином, що ви знали, що ви маєте, будемо казати, 2 гектари землі, але не знали де. Для того і проводилися ті обміри. Розробка тої документації по виділенню тих земельних ділянок.
Скільки років не збирали ті податки? Зараз перший рік починають збирати.
Новий закон вийшов.
Справа в тому, що до того часу землею, ви знаєте, і так користувався Агромарк і Агролімітет.
Ну так.
І вони за вас ті податки платили.
Хто здавав оренду, так. А в чому зараз питання?
А питання зараз в тому, що їм так само, будемо казати, не так скоротили фінансування, як в них йде більший контроль. Договори ж, як я розумію, у вас не всі заключені. І з тими людьми, які вони мають заключені договори, за тих вони і платять той земельний податок.
Та ні, не зовсім так, тому що коли вкладали договора,
Ні. А є такі люди, що поновили так як оренду, і далі сільська рада ходить і збирає з них податок.
збирають зі всіх. Зі всіх тепер збирають податок. Хто здав і хто не здав.
Чому вони не платять податок, при тому, що вони використовують ту землю?
А домовленість була, що вони будуть платити податок.
Вони... Ага.
І ціна, коли вони давали орендну плату, вона була чуть може менша в зв'язку з тим, що вони платили за нас податок.
2,50, я кажу, перепрошую, 2,50 торік ми заплатили, діду я. Того року прийшло 50 і 40.
Є ж просто такі люди, які здавали в оренду і здають.
Я не знаю, як то є.
І тут стоять ті люди, розумієте? До сих пір вони не платили. Того року ходить сільська рада, збирає гроші на податок на землю. Бо агромаркет відмовився. В законі сказано, людина, яка бере в оренду землю, має платити за то податок, правильно?
Так.
Зруйнував нас дорогу.
Та міст зруйнований, за тиждень часу трактори знесли.
Може, ви бачили, їхали. Хто за то має відповідати? Таке питання просто-напросто.
Ну, це повинна сільська рада контролювати те, що є. Я так достеменно не знаю, але я знаю, що є закон, який забороняє, наприклад, таку температуру транспорту, який там важить більше, ніж має право важити, їздити по дорозі.
Ні-ні, я просто запитання задав. Там без температури проїхав і все.
Тут щодо доріг, то така ситуація.
Власне.
Ну хто має відповідати, я запитую просто.
Потрібна скарга, звернення треба написати від громади.
Я питаюся, хто має відповідати?
Має відповісти агромаркет.
Ну, то той, хто
І в
Агромаркет.
помислив, хто має, хто помислив.
судовому чинному, чинному, ну, по порядку.
Я маю ловити їх, фотографувати їх.
Та звернення до
І тоді до кого я маю йти?
Спочатку.
депутата, до мене. І ми тоді йдемо в прокуратуру, і вони заставимо їх.
І за 3 роки нічого не буде.
Одна саме болюче питання. У нас одна людина є, яка всю процедуру від А до Я прийшла, проплатила гроші і має те саме, що ви нічого не платили, нічого не відбивали.
Ні, я маю ще великі.
Як там
Як я маю заплатити 400 гривень, тільки не знаю, кому дала. Сільська рада взяла, представник землеустрою взяли гроші, 400 гривень, і кажуть, вони не хочуть з ніким зв'язатися з Кам'янко-Бузьким районом, і не дають мені ні документа, ні квитанції, ні ніц. Як я звертаюся в сільську раду, вони кажуть, звертайся в прокуратуру. Я кажу, напишу, напишу, підпишу.
Звернення ви напишете до мене, напишіть. Я дам в прокуратуру.
Як...
землю в натурі, ви її здавайте в оренду, то нічого не треба, і воно так йде.
Де пиши?
Ну, це...
От спитайте любої, кожна має корову, де наше пасовисько? Ніхто не законне, ніхто не знає. Де наші сінокоси? Ніхто не знає. Нам Буг розділили, того року залів Буг, я маю дві корови, я маю 4 внуки. Роби собі, що хочеш, твої проблеми. А я маю пай, я буду робити, що хочеш. Але хай мені дадуть мій документ, мій пай, я буду робити, що я собі хочу.
Але в першу чергу, хай вона
Власне, ви маєте на паєві земельну ділянку для кормові угіддя.
Землі запасу поздавали, сільська рада здає громаді.
Товариство, люба проблема, пишіть письмове звернення. Нема письмового звернення, нема проблеми.
Президенти запас їм не обробляють.
може бути добра земля пасовиську, а наше пасовисько там на піднивках, там, де пустині, там ж ніц.
Там хіба може і навіть ромашка вже не роде. Одна сусонка, той польовий хвощ.
Ми хотіли відбити паї, оскільки так зрозуміло, що приватизація землі закінчується тоді, коли людині відбили колики і виділили землю в натурі, правильно? Так. А то вона зараз от тиждень часу трактор землю всю лускає, і люди не знають, чи то моє лускає, чи то сусіда лускає, а де моє знаходиться. Папір дали, а до того паперу землі вроді і дали, сказали, що твоя земля там є, а забрати її неможливо. Приїжджав один чоловік кілька років тому з Кам'янки колики бив, я нижче його за хвіст кинув в клітку на 3 дні, він перестав далі бити. Поїхали до Львова в інститут землеустрою, от де наша пані Надіжда пікла вже.
Та є надія, де вона?
Вона проплатила, сказала, що як по процедурі, що проплатила. По-перше, там суми баснословні, там за один пай 450 гривень. Якщо у нас є в селі в хаті два пенсіонери, їм треба відбити два паї, це майже 1000 гривень. Пенсія пішла. Тобто, виходить, з однієї сторони маєш право, з другої сторони не можеш. Тим не менше, Надіжда проплатила, зробила, рік пройшов, все одно нічого немає. Вона пройшла ту всю процедуру. 2 роки вже пройшло. І все одно не відбили.
Дорогу зрили взагалі вони вже тими тракторами. А чого вони серед ночі не, а днями не хочуть це робити, щоб люди не бачили.
Так.
Вони серед ночі все роблять.
Не могли, бо мені там буде вже
У нас така робота.
Поносило від того, що вони крупили, то що до кого теж
Ще звернення окреме в екологічну інспекцію, в прокуратуру екологічну, санепідстанцію. Ну а як же? А як хтось вмре, то що буде відповідати? Хто?
То по мосту на твоє писати і за дорогу, на твоє ім'я.
Все, але окреме звернення.
Окреме від одної людини чи від громади?
Може бути один-два підписи навіть, достатньо.
Я є ваш депутат, мажоритарник по 34 округу Костюк Михайло. Щоб люди прийшли з великими проблемами. Як ваша територія, як наша. Ну, зрештою, хочу сказати, що поки ви тут дискутувалися, я вирішив, де одне маленьке питання з вашим мостом, як переїздити сюди від Стрептова. Його мусить, визнали аварійним, мусить завтра же до 10-ї години приїхати автодор, мусить перекрити, бо як станеться біда, потім скажуть, що тут був депутат, були люди, нічого не зробили, правильно?
Так.
Його мусить, і поки не буде коштів районне здиби, і ми разом з ними не знайдемо туди кошти, щоб то зробити, туди буде перехід повністю закритий на нинішній день. Пояснюю чому. Станеться якась біда, потім будемо хрестилися і будемо казати, хтось винен. Так що з розумінням поставтеся, що вже на спас треба їхати. То буде не знаю скільки днів, але воно буде. Прошу вас сьогодні вже написати колективне звернення на мене, підписатися всім, хто має кого що болить, нехай він то підпише. Тому що так, другий раз невідомо, коли ми так приїдемо і вас організуємо. І буду працювати над тим, щоб зробити ревізію земель. Бо інакше тут не буде. Не буде ніякої ситуації. Якщо хтось заліз на вашу землю, воно так називається, що Самозахват землі. І вже ту фірму будуть штрафували. А ви будете тільки на заяви додавляти, ну давати, що на вашій землі ориться. Все. І знову їх будуть штрафувати. Вони замучаться за тих пару гектарів платити щоразу штрафи. А то не буде тільки по одному платили. 100 людей напише. Значить, вони тут собі обмножать по пару тисяч, вони вже не схочуть тої землі. То є найліпше спасіння від агромаркету.
Важливий папір, сільська рада повинна зробити акт, що земля поділена. Бо оскільки земля не поділена, це є наш общий дом, казали москалі.
Туди я до чого, я написала звернення.
О, тому Пан Михайло добре каже, потрібно провести розпайовку.
І в земельному кодексі є такий пункт. Якщо землевласник пропрацював на землі 15 і більше років, автоматично стає власником тої землі. Це в закону вже доведено. І за 52 мільйони і голова адміністрації сказав, вони не трактори ті купили, вони купили нашу землю. Вони прийшли, попрацювали пару років і на нашій землі заробили 52 мільйони. І собі виїхали, прийшли тепер другі. Але з того користі, з тої землі ми не маємо ніякої. Фактично на нашій землі заробляють інші люди.
Що я піднесе ту землю і піднесе ту землю і ступити.
Ще одне питання. Так сталося, що, як казали хлопці, отам де той орган був, що цього року агромаркет відмовився платити податок за землю, і податок впав вже людям, люди мають платити. Чи це є підставою для того, щоб переглянути розцінки і підняти ціну за оренду?
За оренду з цього року вже почали 4%, але якщо вони не виконують якийсь пункт, маєте право розірвати договір, подати в суд і розірвати.
А просто підняти? Ні, є люди, які не хочуть розривати, але хотіли би підняти ціну.
Ну, вони вже
Податок, ціна невелика, оренда, податок.
Але чекайте, як людина може розірвати з ними договор, як вона конкретно не знає, чи та земля її обробляється, і де вона є.
Обробляється чи не обробляється, так.
Ви розумієте, який парадокс?
Проблема минулого року нам ставок обгородили кругом повністю дротом колючим. 2,5. Приватна зона, корову пасти, напоїти не можна, купатися не можна. І чуть ли не стой стрілять будуть, понаписували. Ну, був Блавацький Михайло Васильович, взяв то порізав з паном Левком. Але з того року знов ніби стягують туди бетонні ступи. Ми не знаємо для чого, але тобто...
1 липня 2013 року вступає новий закон про аквакультуру.
Тихо, тихо. Я не читав.
Про аквакультуру там є все обумовлено. Для того, щоб передати земельну ділянку для обслуговування ставка в оренду, необхідно не тільки виготовити документи, але ще потрібно зібрати схід села. І на тому сході села потрібно обумовити всі умови, які будуть записані в договорі.
Нас кого не було.
А якщо громада проти, значить не можна.
Це не було, це вже тепер. Якщо в тому договорі не написано, що орендар не дозволяє вам ловити рибу і взагалі заходити на ту територію, якщо написано, що не можна, Значить, не можна. Але в жодному договорі такого немає написано.
А ми не читали той договір, нам його не показують.
То я вам зараз кажу, що таке в договорі написано.
Ну, то що, ми за то й говоримо.
І тому, відповідно до цього нового закону, ви маєте право зайти на ту ділянку і на 5 гачків рибалка має право виловлювати рибу.
Чекай, якщо то є коблик, він ніколи кілограма не буде мати.
Ну то все правильно.
Все залежить від самої риби.
То що?
Довжина, вага риби,
Так, ну то все правильно.
то там написано, яким воно регламентується, то регламент є спеціальний.
Перше важливе питання. Він бере в оренду став, він має мати документи, під що він взяв. Якщо він взяв, якщо він взяв, зобов'язаний оголосити, стенд поставити.
Кому він покаже?
Нове законодавство вводиться.
Так, яка риба, скільки ваги і довжини має мати.
Якщо він ставок взяв з метою організації відпочинку, він бере гроші за те, що ти приїжджаєш, жариш шашлик, плаваєш в водичці, він на тому робить бізнес, а риби не запускав. Ти рибу ловиш, ти не маєш права на неї платити, а він не має права вимагати, тому що він риби не розводить, він кошти на то не затрачає. Плюс, якщо він, наприклад, має карточку, щоб він запустив і розводив коропа, всю іншу рибу там, щуку, карася, окуня, це є державна риба, це є дика риба, це не його риба.
То ясно.
Ти її спокійно ловиш і спокійно йдеш додому.
Ну там дозволено скільки.
Скільки влізе?
Там має бути написано.
Скільки влізе, тому що то рибу він не розводить, це не його риба, це риба дика.
То таке.
Ну так і в законі записано.
Та закон то таке, не для всіх однаковий.
Ну, чекай.
Це означає, якщо ви рибалите в орендованому ставку і до вас підходить орендар, який каже, що вся риба в цьому ставку його і вимагає за зловлену рибу заплатити, запитуйте в нього для підтвердження акт зариблення державного стандарту. Орендар повинен вам його представити. В цьому документі повинна бути вказана риба, яку він запустив до ставка. Наловили карасів та окунів, а їх немає в акті. Сміливо забирайте собі улов, і значить вони відносяться до диких видів риб. А це означає, що дику рибу можна... Орендар не має права виловлювати та реалізовувати, бо це вважатиметься крадіжкою державного майна. Куди можна поскаржитися? Можна скаржитися, ну, в сільську раду, адміністрацію, органи прокуратури, Львівське управління Львів рибохорони, де приймаються також і анонімні скарги.
Ну то ясно.
Рибохорона – це системна державна. Ну, так.
Ну, зато так.
<laughs> Та,
Довідково ще, що міліція не має права вас штрафувати за те, що ви ловите рибу. І ГАІ.
за воду платити.
Ну, давайте ви собі тут оренду ви так задумали, але на такій умові, що неслухівці будуть ловити безплатно. Будуть платити всі. Я кажу, неслухівці вам платити не будуть.
Громада зібралася і сказала, ми хочемо розірвати.
А я їм тоді сказав, він мені каже, це є приватна власність.
Все.
Я йому кажу, принеси документ. Я йому кажу, принеси, покажи мені документ, щоб я прочитав, я розберуся, маю я тут право ловити рибу чи не маю. То вони привезли там 10 чоловік і мене побили.